Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Стоп. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Будь ласка, цю цифру, що нарахували, запам'ятали. І стоїмо, відновлюємося. Ножки встряхнули. Глибокий вдох, видох. Відновлюємо дихання, встряхуємо ножки. Відпочиваємо ще тридцять секунд і будемо ще раз міряти пульс. Після того, як другий раз поміряємо, у вас буде два пульси. Перший після присідання, який ви запам'ятали, другий той, що ми зараз нарахуємо. Тренер називає ваше прізвище, ви йому так і говорите. Перший після присідання, другий після відновлення. Зрозуміло? Будь ласка, ще три секунди і знаходимо пульс. Знайшли пульс, будь ласка. Приготувались. Оп! Оп! Все, записуйте, будь ласка, пульси.
Тридцять чотири вісімнадцять.
Добре, молодець.